Колись настане той день, що я навчуся смачно готувати, легко, просто, без рецептів, можна все буде робити на око. А поки що я вчусь. Була у мене сметана і вирішила я спробувати чесниковий соус зробити. Ну, зараз у час інтернету це ж не важко знайти рецепта і бабахнуть. Але справа в тому, що там в рецепті все так файно написано, там треба зелена цибулька, там треба петрушечка, от, е, кропчик зелений. У мене поки що з всього того рецепту є тільки сметана і чесник. Ой, цибульку на зелену я поставила ще хто зна коли, але чи пізно поставила, чи то я так вирощую. Коротше, не росте. На петрушечку теж не дуже можна розраховуватись, бо поки я надумала робити той такий соус, то випав сніг, і тепер під цим снігом не можна знайти мою петрушечку. А вона ж десь тут дає. Ну і я це погребла по сусіках. <laughs> Коротше, щось вигребла. Даже он помила, дивіться, це петрушечка. Даже така чайна ложка буде соус. Петрушечку додаємо і е, хотіла взяти зелену цибулю, яка в мене заморожена є в морозилці, але там на ній стільки льоду намерзло, що боюся, що мій соус десь е, втіче. Додаю петрушечку, піду найду цибульку таку, просту додам. Тут мене сюрприз чекав, щоб я вам крепко не жалілась, то вона в пакеті он проросла. Ну, раз є така жменька зеленої цибульки, та чоб її не використати. А цю залишу, може цю посаджу, хай вона собі проростає. Ну, коротше, беремо цибульку, сполоснули і тепер нарізаю ще цибульку туди, соус цей. Тепер по рецепту у мене вже там є петрушка і цибулька в сметані. Тепер ще треба чесничок посолить е, і, мабуть, буде готово. Але куди там? Я вже розійшлась, я ще перчику додала туди. Ну, вже ж, якщо готую, то вже ж газдиня. А чесник давити зараз, ну, такі ці чеснодавки зараз нехороші. Колись, о, і вишні можна дрилювати, і чесник надавити. Та, мабуть, і цвяхи можна було тою чеснодавкою забивати. А ця така незручна, скільки нею не давив, все одно там залишається дуже багато чеснику всередині і треба постійно гратися. Ну, але я надавила, добре так чеснику надавила. Тепер лишилось лише перекалапуцькати. Я його швидесенько отак виделечкою перекалапуцькою. Ну і що, будемо куштувати? Сметанку я люблю зі всім, а соус я ще ні з чим не пробувала. Відкрию вам секрет, коли його одразу ось так їсти, то дуже чути запах і смак сметани. А коли він трошки постоїть, то класний соус. Пробуйте! Всім смачного!